Василь Сухомлинський. Глуха дівчинка. У лікарні є дитяча палата. У ній лежало семеро дівчаток. У кожної своя хвороба. Усі вони одужували, і їм було нудно. Старшою в палаті була 13-річна Таня. Почувала вона себе ніби керівником маленького дитячого колективу. Відчинивши вікно, Таня дивилася на квітучий сад. Уже й бузок цвіте, задумливо сказала дівчинка. І тюльпани скоро зацвітуть. Дівчатка, давайте принесемо в палату квітку, поставимо у склянку. Як це буде добре!
Добре, ой, як добре!
Зраділи всі. Мовчала лише одна дівчинка, восьмирічна Ніна. Вона була глуха. Ніна добре розуміла, про що йдеться. Їй теж було радісно. В палаті квітка. Їй теж захотілося кивнути головою і радісно усміхнутися. Але вона відчула, що Таня її не питає. А яку квітку поставимо? Бузок чи тюльпан? Знову запитала Таня.
Бузок.
Хотілося одним дівчаткам.
Тюльпан.
Хотілося іншим. Ні Тані, ні іншим дівчаткам чомусь і на думку не спало, що можна поставити дві квітки – і бузок, і тюльпан. Їх захопила гра. Грати було цікаво. Немає згоди, зітхнула Таня. Спитаємо кожного, яку квітку поставимо на стіл – бузок чи тюльпан. Трьом хотілося, щоб у кімнаті був тюльпан, трьом – бузок.
Що ж тепер робити? Задумливо запитала Таня. В її очах грала радісна усмішка. Таню найбільше захопила гра. Захопилися грою й інші дівчатка. Що ж робити? Троє за тюльпан, троє за бузок. Ще раз промовила Таня, ніби розмірковуючи вголос. Раптом вона глянула на Ніну. Глуха дівчинка сиділа біля вікна. На її очах тремтіли сльози. Це були сльози образи, несправедливості. Про неї забули, її не питали, якої квітки хочеться їй. Ой! Вигукнула Таня. А про Ніну ми й забули? Яку тобі квітку хочеться? Бузок чи тюльпан? Ніна усміхнулася і тоненьким пальчиком намалювала в повітрі квітку тюльпана. Таня пішла по тюльпан. Ніна, посміхаючись, дивилася у вікно.